Друзі, доброго дня! Я вас вітаю на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Сьогодні я хочу показати, як можна в зимовий час у себе на підвіконні виростити вітамінну продукцію. Ну, саме простіше це із цибулі. Що для цього потрібно? Для цього потрібний піддончик, сосуд. Ну, у мене тут горшок, звісно. Якщо у вас немає горшка, можна використати якусь посудину таку неглибоку. Ну, обов'язково, щоб в ній були дренажні отвори для того, щоб лишня вода зливалась із цієї посудини і, ну, от в піддон, щоб не було слякоті на вашому підвіконнику. Цибуля. Цибулю під субстрат. Субстрат повинен бути, значить, можна використати любий. Опілки. Но опілки бажано не із хвойних дерев. Земля, звичайна земля, субстрат торфовий, який продається там в магазинах для вирощення розсади. От. І що? Засипаємо субстрат і потім садимо цибулю. Ну, цибуля також підбирайте цибулю здорову, щоб не була вона хвора, то чуть-чуть підгнивша, бо якщо таку цибулю посадити, з неї хорошої зелені не вийде. Ну, я от тут осінню у нас продавалась цибуля дешева, мала. Я її купив спеціально для того, щоб виганяти собі в зимовий період значить, зелену продукцію. Фактично така цибуля у нас продавалась по 6 гривень за кілограм. Я собі взяв і висадив частково в ґрунт, ну, от, частково в ящик в теплиці, а частково от зараз висадив на вікні і зараз от досаджую. Значить, цей метод називається вирощення вигонка цибулі мостовим методом. Чому? Тому що цибуля ставиться одна біля одної, корнями вниз, <laughs> стеблами вверх. Ну, потім ще от я присиплю зверху субстратом, от, і полить. От і все так. І потім слідить за влагою на протязі того, як вона буде вирощуватися. Полили, ну я ще зараз під руками просто немає, но засиплю ще зверху от субстратом, як в цьому от вазоні. Ну, і все. І у вас через 2-3 неділі виросте от така зелененька цибулинка. От, і можете поласувати вітамінною продукцією. От коротко, що я хотів вам сказати, розказати по поводу того, як виростити зелену цибулю в домашніх умовах в зимній період. На цьому завершую свій репортаж. Бажаю всім мирного неба, ну і результатів в ваших всіх трудах. А поки до побачення і до нових зустрічей.